Тут навіть так можна? Ну я ж таке не закинув. Я у віконце закинув! Це що за хрень? Ну, давай так спробуємо.
Артовий
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Цьому хочеться отак присунути. Йоп тудей! Це що таке? Оп! А що, ремочка не прокачана, брат? Сюди, брат, хорош! Тихо, стій, брат, мені сподобалось. Так, Боря, а ти ж картонна у нас шляпка, правильно? Ох, як ти стоїш класненько, Борька. Оп. Чудово, Борічка, чудово. От таке мені киця подобається. Тільки цей, не підведи мене, стій там до оста. Я його підпалив! Борячка, скільки ще тобі ушатав? 907 з однієї тички! Ой-ой-ой-ой-ой. Є! Є! Ой-ой-ой! Це була вертуха абсолютно.
Да.
Абсолютно вертуха була.
Хорош.
Є! Два пробиття поспіль, вертухи на ходу. Це моя сушечка, не чіпати її. Опа, сушечка, це могло би бути і пробиття. Опа, сушечка, це могло би бути і пробиття. Я фолову сушку загасив. Тобто я два пробиття дав, як мінімум. Є! Аркос, а можна ще такий донатик, будь ласка? <laughs> Ти диви, як летить. Я десь 1300 блайндами щойно дав.